На нараду запросили представників відділів та установ, які мають безпосереднє відношення до Коломийської землі. Спеціалісти говорили про злісних неплатників земельного податку, боржників та нові шляхи отримання коштів. Їх передбачає і податковий кодекс.
Якщо право власності на будівлі чи споруди перейшло на іншого власника, значить, незалежно від оформлення землі, значить, вони повинні сплачувати за землю. Це один момент. І другий момент, що в багатоквартирних будинках, де є викуплені будівлі споруди, переведені в нежитлове комерційне призначення, значить, вони теж повинні сплачувати.
Згідно із новим податковим кодексом та й планами міської влади, керівництво міста та контролюючі органи зобов'язані шукати кошти від сплати за землю. Зокрема, є багато підприємств та організацій, які не оформляють договори оренди і мають борги по сплаті земельного податку.
Ми шукаємо і розглядаємо ці фірми, причини, чому і як вони зможуть в дальнішому платити. Сьогодні податковий кодекс передбачає також платити за землю навіть тим людям, які мають і в багатоповерхівках свої якісь приміщення, і навіть звичайні мешканці також мають платити плату за землю згідно там податкового кодексу.
Найважче працювати з підприємствами-банкрутами, вважають у владі, адже живих коштів вони не мають, але володіють нерухомістю. Прийде час, вони її продадуть, і кошти відповідно надійдуть до міського бюджету, зазначає Тарас Яворський.
Звичайно, ми прагнемо отримати багато коштів від продажу землі, від оренди землі, від плати за землю. Але є бажання, звичайно, і отримати і 10 мільйонів гривень від плати за землю, але будемо старатися, надіюсь, що виконаємо свої поставлені завдання.
Спеціалісти говорили про нові шляхи наповнення міської казни, а керівництво Коломиї зазначає, підприємці, власники чи орендарі землі мають усвідомити, умови для усіх однакові і платити повинні також усі. Тоді будуть і порядок, і додаткові кошти.